Чернігівська влада, я маю на увазі оцей партійно-радянський актив, оцей чернігівський міськрайонний, вони пили по-страшному. Алкоголізм був страшний і постійні зміни кадрів. Тобто дуже багато людей виконували накази Москви, розуміючи, що це смертельний гріх. Вони все це топили в алкоголі, в горілці. І по протоколах засідань, що там постійно когось розбирали за п'янку, от воно просто неозброєним видом видно, що от цей алкоголізм партійної еліти, от це керівної з Радянського Союзу, то, що ми знали, він якраз по цьому помножений. І якраз там формувалась от та нелюдська еліта, яка готова знищити, виконати будь-який наказ, який буде знищувати твій власний народ.